Всім добрий день. Хочу показати лохину. Гібрид. Не пам'ятаю точно сорт. Але хочу показати, яка кількість ягоди на ній. Дуже-дуже багато. Кущі практично всі нахиляються до землі. Ягода крупна із лимонним присмаком. Ось така кількість ягоди. Тому хто знає, що це за сорт, чи це гібрид, пишіть в коментарях. Ще хочу інший кущ показати. Також цього сорту. Ось бачимо, що плоди цього сорту також крупні. Ягода крупна. І її дуже-дуже багато. Зараз так покажу, щоб було видно, скільки ягоди є на кущах. Це все ягода. Дуже-дуже багато, не знаю, чи відео передає. Так, щоб було видно, бо багато листя. Але ягоди дуже багато. Тому пишіть в коментарях, що це за сорт. Зараз кінець липня. І цей сорт вже на другому зборі. Ягода дійсно гарна із присмаком лимонним, не кисла. Тільки де два кущі, не знаю, чи їх збільшувати кількість. Можливо, у когось є такий сорт. Тому пишіть в коментарях. Тому всім дякую і до наступного відео.